Ну, знову в західній пресі починають з'являтися такі публікації про те, що Росія готує черговий масштабний наступ. Ну, в принципі, це і підтверджував Американський інститут вивчення війни, здається. І на думку західних журналістів, в зоні ризику знову Київ і щонайменше Харків. Що тут можна сказати? Наскільки вони взагалі готові до таких дій?
Ну, скажімо так, на сьогоднішній день від нашої розвідки у нас немає інформації для того, щоб про те, що вони зараз готуються, що називається on the ground, на землі, до таких проривів чи наступів, чи атак. Тому що це було видно з концентрації військ біля кордону. Такої концентрації військ ані в Білорусі, ані поблизу кордону з Росією немає на сьогоднішній день. Тому говорити, що сьогодні вони це планують, можливо, якщо і планують, то тільки в високих кабінетах. І знову ж таки ми побачимо якісь реальні дії. Я думаю, що після переобрання Путіна або перепризначення, якщо хочете, Путіна на пост президента Російської Федерації, тоді у нього будуть розв'язані руки, тоді, за нашими даними, він планує ще одну хвилю мобілізації, яку, можливо, якось буде думати використовувати проти нас, можливо, з північі. Але на сьогоднішній день якихось доказів цього не існує. І ми зі свого боку розглядаємо різні сценарії і посилюємо оборону північних областей, в тому числі, там будуючи фортифікаційні споруди.
Так, трошки про них поговоримо чуть-чуть пізніше. Все ж таки про цей новий наступ РФ, вибори в Росії, ну, псевдовибори, на яких, очевидно, <laughs> 100% результатом переможе Путін в березні. Тобто десь в квітні, в травні, коли буде суха зима, можемо очікувати повторних наступальних дій з боку РФ, уже з більшою чисельністю військ, очевидно.
Тут потрібно розуміти, по якому плану дій вони підуть. Тому що на сьогоднішній день, за нашою інформацією, основна задача чи пріоритет номер один – це якраз Донецька, Луганська область, вийти на адміністративні кордони для того, щоб захопити всю територію цих двох областей. А щодо наступу з півночі, ну, такої інформації на сьогодні немає. Але я не виключаю, що там вони можуть розглядати її. Знову ж таки, тут потрібно виходити з тих ресурсів, які вони матимуть. Тоді вони наступали угрупуванням меншим за 200 тисяч, там 140 тисяч, 160.
160.
Зараз їм також потрібно поповнювати свої ті бригади, які зараз воюють на східному та південному напрямках. Їм потрібно мати резерви. Тому говорити про те, що нова хвиля мобілізації буде задля нового наступу, я б також поки що не говорив. Тому це може бути для поповнення резервів і для ротації тих бригад, які зараз воюють, тому що вони, на жаль, маючи такий мобілізаційний ресурс, можуть собі дозволити ротації. Тому, знову ж таки, я не говорю зараз про якийсь новий наступ з півночі.
Але ми готуємося до будь-якого сценарію.